Щоб піднятись на місце старту, потрібно витратити близько години. Вже з підйомника відкриваються мальовничі краєвиди. У повітрі ранковий туман, та він швидко розсіюється. Далі майже раритетним позашляховиком, втім досі надійним та достатньо потужним, піднімаємось на гору. І ось ми вже на вершині. Учасників зібралась переважна більшість, інші ще підтягуються, та поки ніхто не розкладається. Спершу потрібно визначити маршрут, за яким будуть летіти пілоти. Нарешті учасників збирають разом, щоб ознайомити з правилами та умовами змагань.
Є можливість стартувати, і кожен буде робити собі вибір. Тому що з часом погода може змінюватися. На даний момент оптимально стартувати на цю сторону, можна звідси, можна звідси. Кому не подобається, може стартувати ось так, облітати гору і пробувати вибиратися внизу. Вихід із циліндру два з половиною кілометри від цієї точки. Цей вихід буде е, е, трошки далі гори, вершини Магура.
Після реєстрації, інструктажу та інших необхідних процедур учасники обирають місце, звідки будуть стартувати. Організатори тішаться, адже з кожним роком кількість пілотів лише збільшується. Цьогоріч спортсмени приїхали навіть з Туреччини та Нової Зеландії. Вже традиційно поляки, чехи та словаки. Завітали і гості з Росії.
Це відкриті змагання, міжнародні змагання, в яких приймає участь дуже багато пілотів з різних країн світу. Саме цього року в нас представлено на змаганні одинадцять країн.
Та окрім учасників, які будуть боротись за кубок, вистачає і пілотів-фріфлаєрів, які просто літають у своє задоволення. Кожного року на Боржавських полонинах збираються однодумці з різних областей України та навіть за кордону. І не лише для того, щоб позмагатись. Вони спілкуються, обмінюються досвідом і просто насолоджуються неймовірними польотами над карпатськими вершинами. Вражає, що серед пілотів і чимало тендітних дівчат. Вони змагаються на рівні з чоловіками, нікому жодних поблажок. Та київлянка Марія в останню мить вирішила відмовитись від участі, а просто політати, а заразом і випробувати своє нове крило.
Я почала літати, мабуть, років чотири тому. Це було таке собі кохання з першого погляду, можна сказати. Я собі просто подарувала на день народження політ в тандемі, і мені дуже сподобалося, і з тих пір я вирішила цим займатися. Закінчила школу і тепер літаю самостійно. Найбільше в цьому спорті мені подобається те, що це красиво. Бо коли ти піднімаєшся вгору, там настільки неймовірні пейзажі, настільки все гарно, що ти просто не можеш собі відмовити в тому, щоб повернутися туди знову. І це найбільший плюс цього спорту, я вважаю. Мені навіть здається, що всі парапланеристи, вони здебільшого романтики. <laughs> Дякую. Дякую. От бачите, романтики.
А от гості з-за кордону вирішили позмагатись за перемогу. Серед учасників є й такі, хто тут вперше.
Моя жена украинка. Да. Uh, I, I was in Ukraine maybe one hundred times, but this part, part.
Я на Україні був більше ста разів, але у цій частині Карпат я вперше.
Uh, pleasure to, to be being here.
У вас досить ускладнений підйом на гору, у нас дорога набагато краща, а тому легше піднятись на місце старту.
Uh, first time I came to here, we like uh, too much on the gross takeoff because we don't have it in Turkey, but we have very good road condition to, to came, to came up.
Однак ваші полонини вражають своєю красою. Тут насправді гарно та досить зручно стартувати.
Вистачає серед пілотів і тих, хто сюди приїжджає вже протягом багатьох років.
Co mi się najbardziej podoba? O, ta swoboda. Już tego nie ma tam u nas w Polsce. Wszędzie, gdzie są takie połoniny, to można chodzić tylko po ścieżkach i nie wolno z nich zejść. Na tanki nas wywozili. To była atrakcja wielka. Teraz to już jest cywilizacja już na tym, na podjemniku. Jeździmy na górę. Także się powoli się robi tak po europejsku.
З кількома своїми друзями приїхав на змагання і парапланерист з Москви Микола Брагін, вражений теплим прийомом та радіє цікавим знайомствам.
У меня много друзей в Украине, и меня давно приглашали, и вот я наконец-то решил приехать. Вот. Мне здесь очень понравилось, очень теплый прием был, вот, и вообще никаких проблем. Вот, и я думаю, что я занимаюсь обучением, вот, я, э, вероятно, буду возить сюда э, группы учеников. Очень похожие на страны Восточной Европы. То же самое в Македонии, в Сербии, в Хорватии, в, в Словении. Очень похоже.
За словами пілотів, кожен, хто має величезне бажання літати, знайде для цього і час, і можливості, адже самі готові їхати за тисячі кілометрів, аби вдосталь налітатись. Мабуть, коли в небо піднявся перший парапланерист, усі, хто давно про це мріяв, аплодували стоячи. Сьогодні польотами на парапланах вже нікого не здивуєш. Та колись це був величезний прорив. Ви лише собі уявіть. Без двигуна та без пального, лише за допомогою крила та вітру людина підкорила небо. Батьківщиною парапланеризму вважають Сполучені Штати, а роком народження тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. На Україні ж цей вид спорту став популярний у вісімдесятих роках минулого століття.
Він став доступним тільки наприкінці дев'ятнадцятого століття з появою нових матеріалів, які є надзвичайно щільні, надзвичайно тонкі і, ну, мають аеродинамічні характеристики. Це от зверху це крило. Воно має нижню поверхню і має е, верхню поверхню. Посередині є е, такі ребра жорсткості, які називаються дюзи. Сюди набирається повітря, воно є об'ємне, певної товщини в польоті. І за рахунок е, різної площі поверхні, нижньої і верхньої, е, створюється аеродинамічна підйомна сила.
Завдяки тому, що стропи різної довжини витримується аеродинаміка польоту, не обійтись і без підвісної системи, а ще для участі у змаганнях потрібні відповідні прилади.
Прилади, які дозволяють літати по маршруту. Є варіометр, який показує швидкість і висоту набору. І є е, прилад, відомий зараз багатьом, це джі пі ес. По джі пі ес ми Відмічаємося в перш- певних точках і прилітаємо на фініш. Видно, весь маршрут видно потім на комп'ютері, згідно треку, записаного на твоєму джі пі ес.
На параплані літають не просто зверху вниз, а й піднімаються вгору. Набираючи висоту у термічних та динамічних потоках, літати можна годинами.
Тут умови завжди термічні, завжди термічні. Е, Дуже хороші умови, дуже багато місць старту на різні напрямки вітрів.
Та відчути ті неймовірні емоції, про які в один голос говорять пілоти, можна лише одним способом. п'ятнадцять хвилин польоту здаються вічністю. Тут час ніби зупиняється. Ось він, паралельний світ, третій вимір. На відстані для кожного всього лише в один крок. Це був просто неймовірний політ. Емоції важко передати словами. Рівень адреналіну зашкалює. І у цю мить лише одне бажання – знову повернутись у небо. Дуже-дуже страшно, <laughs> дуже класно.
Ну все.
Після такого польоту можна сказати з впевненістю, справжнє життя починається по той бік страху. І кожен, хто хоч раз піднявся в небо, свій політ повторити захоче неодмінно.